Вітаю вас, кров'яні мішки, це я, Геймбот. На жаль, останні 2 тижні в мене не було можливості зробити нові відео. Я не пропадав, просто оновлювався. Тепер із новими багами і старими жартами. Ще й Stalker 2 виходив. А тим часом на дворі закінчилася сіра осінь і почалась біла холодна зима. Якраз нормальне охолоджування моїх процесорів завезли. А це все означає, що прийшов час поговорити про нові ігрові проекти, в які людинки зможуть пограти у грудні, останньому місяці у 2024 році. Як завжди, тут я зібрав тільки найбільші проекти, які дійсно варті вашої уваги. Тож давайте починати. Delta Force, 5 грудня. Продовження, якщо його можна так назвати, культової серії шутерів. Це черговий проект від азіатських розробників, які в останній рік випустили вже багато унікальних і дуже якісних продуктів. Delta Force – це шутер від першої особи, який, на відміну від інших частин серії, буде представляти з себе такий собі набір одразу з декількох різноманітних режимів, такі як Велика битва на 128 осіб, Extraction режим та інші. Гра буде мати в собі різноманітні види зброї, бойову техніку у режимі битви, систему лутингу, броні, шоломів та іншого у режимі екстракшену, а також багато цікавого контенту для розвитку у самій грі. До цього ж, в проєкті на гравців буде чекати цікава система оперативників, в кожного з яких буде унікальна власна здібність, доступна як і в загальному режимі, так і в екстракшені. Рішення спірне, але треба розбиратися. Ця гра обіцяє стати новим великим конкурентом таким іграм, як Battlefield, Колда та деякі екстракшени. Подивимось, що з цього буде. Гра буде повністю безкоштовною. Marvel Rivals, 6 грудня. Новий геройський шутер, але тепер у всесвіті коміксів видавництва Marvel. Людинкам доведеться взяти участь у супергеройському дербі, де зіткнуться як різноманітні злодії, починаючи від Венома, Магнето та інших, та герої, як Росомаха, Людина-Павук та багато інших. Як і в інших подібних проектах, на кшталт Overwatch, у вас на вибір буде багато персонажів, декілька режимів гри, як, наприклад, супроводження, командний бій, тощо, та дуже живий і швидкий геймплей. Гра вже довела, що може створити конкуренцію, та вразила своєю якістю контенту та оптимізацією. На цей проект точно варто очікувати. До речі, про неї я вже робив окремо відео. Рекомендую подивитися. Path of Exile 2, 6 грудня. PoE 2 – продовження культової гри від студії Grinding Games. Це безкоштовна рольова гра нового покоління, яка буде включати в себе як безліч особливостей з першої частини, так і багато нових. Гра дуже сильно очікується у всьому ігровому ком'юніті, бо в першу чергу це практично єдиний нормальний конкурент Diablo. Хоча скоріше Diablo – це конкурент для PoE. Гра обзаведеться новою графікою, новими механіками прокачування персонажа, новою сюжетною кампанією, скілами, а також аж цілою сотнею нових унікальних босів.
Гравцеві будуть доступні 12 класів, класичне і доповнене дерево прокачування, зброя та унікальні особливості ведення бою. Розробники багато в чому змінили геймплей, але друга частина обіцяє стати покращеним ігровим експірієнсом оригінального PoE. Indiana Jones and the Great Circle. Йде 1937 рік, зловісні сили нишпорять світом у пошуках таємниці древньої сили, пов'язаної з Великим колом, і лише одна людина може їх зупинити – Індіана Джонс. Ви станете легендарним археологом у цьому кінематографічному пригодницькому екшені. Переживіть пригоди у захопливій історії, сповнені досліджень, захоплюючого екшену та інтригуючих головоломок. У ролі блискучого археолога, відомого своїм гострим розумом, хитрою винахідливістю та фірмовим гумором, ви подорожуватимете світом, змагаючись з ворожими силами, щоб розгадати секрети однієї з найбільших таємниць усіх часів. Випробуйте динамічну суміш лінійного, сюжетного ігрового процесу та карт з відкритою місцевістю. Дайте волю своєму внутрішньому досліднику і розкопайте світ захопливих таємниць, смертельних пасток і диявольських головоломок, де будь-що може приховувати наступну частину таємниці. Spirit of the Samurai, 12 грудня. Пориньте у захопливу кінематографічну пригоду, натхненну японською міфологією. Захистіть заборонене село в ролі Такеші, вправного самурая, разом із Кодамою, крихітним духом, та Чісаєм, котом-воїном. Досліджуйте чудово опрацьовані локації, такі як зруйновані села, гірські печери та занедбані кладовища, б'ючись з йокаями, нежиттю та демонічними ворогами. Орудуйте легендарною зброєю, такою як катана, спис ярі та лук, опановуючи унікальні силові атаки та комбо. Вдосконалюйте свої навички та вміння, протистоячи демонам та їх армії нежиті, поєднуючи інтенсивні бої з точним платформінгом у детально опрацьованому світі. The Finals, сезон 5. Черговий новий сезон у шутері The Finals. Гра продовжує розвиватися та набирати популярність, хоча й повільно. І хоча поки що розробники не випустили трейлеру нового оновлення, вже відомо, що новий сезон сконцентрується навколо тематики ацтеків, майя та інших корінних народів Південної Америки. На нас будуть чекати нові види зброї, правки балансу, нова косметика та багато іншого. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Як я вже говорив, в цьому відео я зібрав тільки найбільші релізи цього місяця. І, на жаль, так воно і є, крім цих ігор в грудні не виходить практично нічого. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар, а також підписатися на канал. Все це допомагає мені швидше створювати нові відео. Гарного людського буття вам!